Усім привіт! Сьогодні ми з вами поїдемо в одне цікаве місце всього в двадцяти хвилинах від Хмельницького. Спробую розповісти про нього максимально цікаво, коротко і детально. Приємного перегляду!
Всім привіт! Зараз ми вирушаємо до Видрових дол. Ми поїдемо і подивимося, що там цікавого є. Рушаймо!
Ми виїжджали з торгівельного центру «Оазис», і в нас дорога зайняла двадцять хвилин. Найближче до Видрових дол їхати з Озерної чи Виставки, а найдалі з Ракового або Ружичної. А якщо ви взагалі не з Хмельницького, то вам буде ще далі їхати до цього місця. Ось ми нарешті приїхали до Видрових дол, і що я можу коротко розповісти про це місце? У цьому садовому товаристві, а так, це не населений пункт, є п'ять озер, як нам сказали місцеві. Взагалі, садове товариство Видрові доли належить до села Іванківці, але яка вам різниця? Ми сюди приїхали на відпочинок. Зараз ми з вами бачимо перше водоймище, яке нам потрапило на очі. За моїм дослідженням, усі озера у Видрових долах витікають із річки Зеленої, яка в свою чергу витікає із Південного Бугу, біля села Олешин. Також вагомою перевагою є те, що тут є стежина вздовж озер. Щоправда, в деяких місцях вони вже зарослі або перериваються дачними ділянками. І одразу хотів попередити, що в цьому відео не буде довгих прогулянок стежками. Я їх залишу на наступне відео, щоб ви краще, без мого голосу, легенько собі взяли його, подивилися, розслабилися і поринули у всю ту природу, бо зараз туди поки що не можна поїхати. Все-таки на дворі ще весна, а не літо. Деякі моменти я пришвидшуватиму, щоби краще і швидше оглянути цю місцевість, бо це справді гарне місце для прогулянок влітку. А от купатися тут чи ні, це виключно ваше рішення, бо озеро це першочергово призначене для риболовлі. Згодом ми побачимо схожий напис на одній із табличок. А поки пропоную подивитися на квіти і як хлопці стрибають у воду і купаються тут. Того дня вода в цьому ставку була прохолодна, тому я не дуже довго купався. Але зайти і спробувати температуру води і як тут купатися, я все-таки вирішив. Сонце палить і відблискує від води, а ми продовжуємо нашу прогулянку далі. За деякими парканами можемо бачити ділянки звичайних садівників. Ця ділянка розміщена поблизу водойми, а є такі, що взагалі виходять на них парканами. І там пройти по узбережжю неможливо.
Але, як каже один із законів України, усі громадяни мають право на безперешкодний доступ до водойм. Тож ми підемо всюди, де це не заборонено.
Так, що тут написано? Водойма Видродольський клуб рибалок. Стороннім вилов риби заборонений. Цікаво, цікаво. А вилов вишні дозволений? Смачно.
Вишня мені сподобалась, і далі ми пройшли вздовж озера і навпроти нього знайшли ще одне. Неочікувано. Це озерце вже було поменше, але, що було приємно, біля нього ми помітили ягоди, дуже смачні. На вигляд, а от на смак ми не пробували. Після того, як я зняв оці ягоди, я пішов через дуже гарний, утворений природою, зелений тунель. Цей шлях привів нас на розвилку, таку цікаву галявину, з якої можна було піти прямо і направо, направо саме вгору, але ми пішли прямо, бо нам треба було повернутися туди, звідки ми прийшли. Також на галявині можна було помітити дерев'яні східці, які спускалися в воду. Вже після того, як ми успішно повернулися до місця, звідки ми прийшли, ми вирішили дослідити іншу сторону, і зараз ви її побачите, вам сподобається. По-перше, вже тут стежина веде поміж двох високих парканів. Цей шлях стає більш барвистим, тому що по правій стороні стежини цвітуть рожеві квіти, але при цьому і більш небезпечним, бо ці квіти, а точніше пагони, які від них простягаються, вони є колючими, тому треба йти з деякою обережністю, щоби не порізатись. Я думаю, вам видно, як хитається камера, причому зі стабілізацією. Таким чином ви зрозумієте, що вигинатися на цій стежині доведеться чимало. А ще на деяких місцях стежина закінчується і починається озеро, тому починається стежина із дошок. По ним іти треба теж з обережністю. І ось ця доріжка приводить нас до такої гарної локації з виглядом на озеро. Якщо ви збираєтеся додивитися це відео до кінця, то прошу вас запам'ятати цю місцину. Ми ще до неї повернемося. Я звернув увагу на деяку таку доріжку, і ми пішли нею. Таким чином, зараз ви зможете побачити коротко і пришвидшено, як виглядатиме наступне відео. Але воно навряд буде коротким і пришвидшеним. По дорозі до чогось дуже-дуже гарного нам траплялися ось такі невеличкі відпочинкові зони, які виглядають доволі таки атмосферно. Після того, як ми пройшли ще трохи далі, ми потрапили на галявину, яка здивувала своїм краєвидом. По-перше, там було багато місця для фотосесії. По-друге, там був місточок, який виводив на саме озеро. А по-третє, на території цієї великої галявини була фортеця. Я, звісно, розумію, що це чиясь дача, але вона виглядає неперевершено. А краєвид з цієї фортеці казковий. А на рослинах, що ростуть довкола озера, літає доволі таки багато комашок. Але найгарніший вид на озеро буде саме з місточку, бо тут біля фортеці трошки рослини заважають. І саме це місце я вам рекомендую відвідати влітку, бо тут можна зробити купу гарних фотографій. А зараз я вам покажу краєвид з мостика. Сподіваюся, вам сподобається. А зараз ми з вами заглянемо в одне цікаве місце, саме сюди, вниз, і подивимось, що ж там є. А там кудись стікає вода, і куди, я не знаю. Але я точно знаю, що ця місцина гарна. І поки ви ще раз розглядаєте це місце, я вам розповім, куди ми пішли далі. З цієї галявини ми піднялися до гори і побачили ворота, через які вільно пройшли, тому що хтось спиляв там три секції, через які можна було пролізти. Вже там ми побачили гарний маєток і пішли дорогою до гори. Через те, що ми не знали, куди нам йти, а Google карти нам показували дуже далекий обхід, ми звернули на першій же стежині ліворуч і йшли поміж городів звичайних садівників. І таким чином ми вийшли до озера, що вкрите ряскою. Але мені подобається, що на цьому озері не якась муть, а чітка ряска круглої форми, відокремлена одна від одної, схожа на горошинки. І зараз ми їх детально розглянемо. До речі, хотів відзначити, що ці два озера, на яких ми були, розмежовані одне від одного, а тому ми навіть без мостика можемо перейти на інший його бік. Судячи з того, що це озеро, яке ми зараз бачимо, вище, а те, на якому ми тільки що були, нижче, значить, ці озера витікають із Південного Бугу. І ось, як ви зараз зможете побачити, ми вже знаходимося на іншому боці того озера, біля якого знаходиться маєток і та велика галявина. Якщо ви хочете почути мою думку щодо цієї місцини, то я можу сказати, що це ідеал пішохідного туризму. Ну, принаймні так я сказав тоді, коли записував це відео. Першим ділом, коли ми вже прийшли на цю галявину, Я вирішив випробувати місточок, тому що він для мене здався доволі таки небезпечним і все-таки тонка, невідомо ким зварена сітка не вселяла довіри. Я йшов дуже обережно, щоб не провалитися під воду, бо хто знає, може там десь є дірка, а може якийсь фрагмент мосту не приварений. Але як бачите, все зроблено доволі таки надійно. Далі я побачив чи то чаплю, чи то лелеку і вирішив її зазняти. Але вона, напевно, не любить увагу і камери, тому вирішила полетіти із кадру. До речі, якщо це не пташка, а птах, то на Хмельниччині її називають або чорногузом, або бузьком, або бусолом. Звісно, є й більше варіантів, але не факт, що всі вони присутні на Хмельниччині, або про всі з них я знаю. Наприкінці мостику на мене очікувала більш міцна платформа, тому я вже не так сильно переживав за себе. А значить, тут можна постояти, і якщо не послизнутися, то зробити декілька гарних фотографій.
Тут головне не послизнутися, інакше. Фу! Так, а тепер назад, по цій же страшній.
Конструкції.
Але тут гарно. Але тут гарно.
Тут є класний набір для прогулянки, і латаття, і очерет, і гарний вид на озеро. Якщо пройти трохи далі, то можна побачити ще вищий мостик, з якого скачуть у воду. Я трошки пізніше це помітив, тому не зняв цей момент правильно. Зате я знайшов маленьку стежинку в очереті, яка привела мене прямо до озера, і я дуже гарно зняв і квіти, і сам місточок. Після того, як я побачив, що мостик і платформа витримує трьох людей, то мені вже було більш спокійно за себе. А ось і той вищий місточок, з якого люблять пірнати діти. Тепер ви це побачили, тож можна ділитися світлинами, які у мене вийшло зробити в цьому місці. Що ж, будемо продовжувати нашу прогулянку. Настав час попрощатися із цим місцем, бо треба йти далі. Через те, що ми вже розвернулися, будемо йти в сторону автівки, тобто повертатися назад. Коли ми йшли тією стороною озера, нас ніби супроводжували дерева по обидва боки, що створювали нам зелені тунелі. По цій стороні ми теж будемо йти через природні тунелі, але вони будуть нам зустрічатися у меншій кількості.
Зараз ми йдемо повз гарний маєток. По лівій стороні доріжки бачили берези, горіхи, а по правій стороні ялини або ж сосни. Я не знаю точно. Там, де закінчується бетонна доріжка, починається ґрунтова, і ми бачимо невеличкий пірс, з якого можна пострибати, на якому можна посидіти. Але доріжка трошки обривається болотом, проте, якщо наступити на трубу, можна пройти. Ось так виглядає цей невеличкий причал зблизька. Неподалік від нього є малесенький струмочок, в якому можна набрати води, але небагато, тому що вода тече не дуже великим струменем. Зате на причалі можна сісти і подивитись на ось такі гарні краєвиди. Далі посеред дороги ми побачили велике дерево, що впало, і подумали, що ця деревина перегороджує нам шлях, але насправді ні, стежина продовжувалась. Далі ми йшли через кропиву, через колючі кущі, але при цьому ми всі були цілими і неушкодженими, навіть попри те, що я був у шортах. На цьому боці озера є багато виходів до води, тож можна зробити незліченну кількість чудових фотографій. А уявіть сюди не просто приїхати, а жити тут або мати дачу влітку. Ось так от виходиш зі своєї ділянки на ось таку невеличку дерев'яну конструкцію.
Причал. Трьох... Трухлявий, звісно, страшний.
Упс, такого звуку я не очікував.
Типу. Ага. Не зрозумів.
Я все-таки вирішив ризикнути і піти трохи далі. Бо я бачу, що тримається ця дерев'яна хитка конструкція на колоді, що втоплена у воду. Причалом це можна назвати лише відносно, бо дуже ризиково знаходитися тут. Один нерівний неправильний крок, і я можу впасти, хоч і на мілину, але в дуже холодну і неприємну воду. Але все ж погода сьогодні приємна.
Але тут гарно, але тут ризиковано.
Отут я ледь не впав, але все ж вийшов з цього причалу і пішов знімати гарні квіти по дорозі, знайшовши малину, і не тільки її.
О, шовковиці.
Як виявилось, тут росте доволі таки смачна, але водяниста шовковиця.
Смачно.
А також ми знайшли квіти, які додають в оригінальний живчик. Саме так, це квіти ехінацеї. Причому спочатку ми знайшли лише дві квітки, але потім цілий квітник, неподалік від якого ми знайшли ще одне озеро.
Та надовго затримуватися тут ми не стали, тому що шукали, як швидше дійти до нашої автівки. І під час пошуку виходів із цих природних лабіринтів я знайшов річечку, яка тече між озерами. І чомусь я одразу не збагнув, що якщо я переходжу мостик, то це означає, що ми опиняємось на іншому боці озера. І ви знаєте, я так хотів скоротити, що відкрив чиюсь хвіртку і побачив, що до мене йде власник, тому налякався. Виявляється, там немає короткого проходу, тому ми мали йти вздовж озера знову. Мені не подобається, коли доріжки та стежинки заростають високою травою, і потім ця трава мене торкається і мені неприємно. Тим паче не завжди знаєш, яка рослина колиться, а яка взагалі небезпечна або отруйна. А тепер прошу вас пригадати початок відео, а саме те, що я казав наприкінці п'ятої хвилини. Нагадаю, тоді я вас попросив запам'ятати місцевість і увага на екран. Зараз ви бачите ті самі об'єкти. Цікава доріжка, що довела нас до маєтків, а також мостик, з якого стрибують в озеро. Ось так ми зробили велике коло навколо двох озер. І тепер повертаємося тим же шляхом, яким ішли сюди. Найцікавіше, що саме на цій доріжці нам зустрілись ті люди, які нам перед тим, як ми сюди поїхали, підказали, що треба відвідати Видрові доли. Вони нам казали, що це класне місце для відпочинку, і я це підтверджую. Бо якщо ви пам'ятаєте, активний відпочинок – це теж відпочинок. От ми й вийшли на нормальну дорогу, на фінішну пряму. І поки ми йшли до автівки, встигли набрати яблук, які лежали неподалік проїжджої частини між парканом і дорогою. Яблука були чистими, неподряпаними, гарними і великими. Декілька яблук ми помили і почали їсти по дорозі до автівки. Яблука кислі і смачні, а тому мені подобаються. Ось ми і прийшли на те місце, з якого починалося відео у Видрових долах. Саме тут, біля зупинки і дороги, є спуск такий цікавий. Хоп, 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 хоп. І тут є сидіння і лавочка із піддонів, а також бетонний спуск у воду, саме із бетонних плит. І такий гарний краєвид. Ще можемо побачити бетонну платформу, яку на початку відео люди використовували для стрибків у воду. На цьому гарному краєвиді закінчується відео, тож я вам рекомендую поставити вподобайку, якщо вам відео сподобалось. Якщо хочете отримувати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Якщо є бажання висловитись, завжди можна написати у коментарі. Також ви можете поділитися цим відео, якщо хочете, щоб ще хтось крім вас його побачив. Очікуйте на нове відео, донатьте на Збройні Сили і незабаром зустрінемось.